Вітаю, друзі! Сьогодні тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, здається, Геловін, сьогодні ж, так? І от саме на Геловін голова Служби безпеки України Василь Малюк повідомив в такому антуражі на нараді із Зеленським про те, що у дві тисячі двадцять третьому році на полігоні Капустин Яр у, на території Російської Федерації Україна знищила один із трьох, одну із трьох ракет «Орєшніка». Малюк, зокрема, сказав, що до цього ми жодного разу це не озвучили, але ми можемо сказати, що один з трьох «Орєшніків» був успішно знищений на їх території на Капустиному Яру силами Головного управління розвідки, Служби безпеки України та Служби зовнішньої розвідки. Це була дуже успішна місія, знищення було стовідсоткове. Це була дуже успішна операція, вона на той момент не афішувалася. Про це доповідалося виключно президенту України, Верховному головнокомандувачу, а також про це знали декілька президентів інших країн. Це було в той момент, коли назву «Орєшнік» ніхто на широкому загалі не використовував. Росіяни на той час особливо ним ще не погрожували. Якщо не помиляюся, якщо не помиляюся, то, то він точно не впевнений. Це було позаминулого літа. Е, тут виникає запитання, вірити чи не вірити е, у таке повідомлення Служби безпеки України в присутності нашого президента Володимира Зеленського. Я особисто не вірю і вважаю, що це чергове ІПСО Зеленського ЕКО з метою перебити фіаско із ракетою «Фламінго», щодо якої Зеленський визнав якісь певні технічні проблеми, а компанія, яка нібито випускає це «Фламінго», була компанією, яка там рекрутинговою, чи яка вона там була, ну, коротше кажучи, тісно пов'язана із бізнесом Зеленського. Я вважаю, що це повідомлення має на меті відволікти нас від катастрофи з ІПСО стратегією по «Фламінго» і задати, <laughs> умовно кажучи, новий, новий порядок денний у обговоренні мудрим українським народом чогось неважливого, другорядного і такого, що не існує. Тому що, якщо знищили позаминулого літа, чому не повідомили минулого літа? Чому не повідомили позаминулого літа? Незрозуміло. Чому повідомили саме зараз?
Я бачу, що зараз наші так звані засоби масової інформації широко розтиражували цю інформацію. Не критично, без жодних коментарів. В цьому ж проблема. Не проблема в тому, що вони відтворили певну інфор... офіційну інформацію. Це якраз правильно. Вони просто змушені це робити, тому що <laughs> щойно щось Зеленський і компанія офіційно повідомляють, наші засоби, так звані засоби масової інформації, мають це теж повідомляти, ретранслювати. Але чого вони не роблять? То вони не роблять коментаря. Вони не дають нам аналізу, не дають нам контексту, як би мали робити відповідальні засоби масової інформації. Для того, щоб читач міг оцінити ту чи те чи інше повідомлення влади у контексті правдивості чи неправдивості. Наші так звані засоби масової інформації є просто ретрансляторами чи брехливих, чи правдивих повідомлень Зеленської компанії. І тому вони перетворюються просто на е- пропагандистські агітки. Саме тому я їх називаю так звані засоби масової інформації. Отже, підсумовуючи, я вважаю, що інформація, яка зараз просувається владою про те, що Україна знищила щось там в Капустиному Яру, без об'єктивних доказів цього, якийсь там Орєшнік, є неправдою. Крім того, як ми знаємо, Зеленський, інформаційна політика Зеленської компанії, вона будується виключно і чи переважно, переважно, не виключно, а переважно на брехні, на маніпуляціях. Тому у нас є всі підстави не вірити в ці повідомлення.